Депутати Полтавської обласної ради на сорок шостій позачерговій сесії восьмого скликання проголосували за зменшення кількості заступників голови обласної ради. Питання про внесення змін до структури та чисельності виконавчого апарату ради погодили згідно з рекомендацією регламентної комісії, що відбулася напередодні. Як зазначили на сесії, скоротити кількість заступників з чотирьох до одного – це вимога часу та заощадження коштів обласного бюджету.
Це вимоги часу, перш за все, період воєнного стану зменшити кількість заступників до одного і, відповідно, в четвертому питанні затвердити штатний розпис із зменшенням кількості заступників. Такі рішення головами фракцій відповідних «Довіра», «Слуга народу», «Батьківщина», «Європейська солідарність» разом із юристами були опрацьовані і сьогодні розглядаються на сесії. Прошу підтримати.
Це питання вже назріло. Зрозуміло, війна, війна триває, і частину повноважень своїх ми віддали військовій адміністрації. І по факту військова адміністрація контролює бюджет і контролює видатки. Зрозуміло, що це лише початок. І ми однозначно, фракція «Рідного міста» однозначно підтримує колег в тому курсі, який ми беремо зараз на економію е, обласного бюджету. Більше того, я думаю, що дві тисячі двадцять шостий рік для обласного бюджету буде роком тотальної економії.
За зменшення кількості заступників голови Полтавської обласної ради з чотирьох до одного проголосували шістдесят дев'ять депутатів, проти нуль, утримались нуль, не голосували двоє. Через два місяці депутати зберуться на таємне голосування за позбавлення повноважень кожного з трьох заступників голови облради.
Це являє собою в подальшому скорочення трьох одиниць заступників. Можливо, це буде дуже короткий такий забіг, де кожен із колег напише заяву на звільнення. А якщо ні, то це буде по кожному таємне голосування.
Обов'язки заступників голови обласної ради, яких планують скоротити, виконуватиме лише один його перший заступник Олександр Лемешко.
Кожен із заступників, який не є членом депутатської комісії, він відповідав за напрямки роботи Полтавської обласної ради. Як ви знаєте, до війни вони були достатньо широкі, і від прийняття бюджету до контролювання бюджету, майно, приватизація. У нас було роботи більше, можливо, ніж на чотирьох заступників. Зараз ситуація змінилася, і та повнота навантажень, вона стала дещо менше. Тому було таке прийнято рішення.
Крім кадрових рішень, на сесії обласної ради погодили і питання надання згоди комунальним підприємствам «Полтава Теплоенерго» та «Лубни Теплоенерго» на укладення договору постачання природного газу з газопостачальною компанією «Нафтогаз Трейдинг». Загалом депутати опрацювали чотири питання порядку денного. Усі проєкти рішень пройшли профільні комісії ради, тому були підтримані більшістю голосів, додав Олександр Біленький.
Що будь-яка їх забаганка.